Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні розповідаю про своє прочитане. Книжечок буде небагато, всього лиш дві. Це трилер і в поєднанні з сімейною драмою, я би так сказала, Магда Стахуля «Ідеальна», а також підліткове фентезі, міське фентезі Керстін Ґір «Незабудка». Ну і давайте почнемо з трилера Магда Стахуля «Ідеальна». Видавництво Урбіно на українську переклала Божена Антоняк. Як я вже сказала, на мою думку, це трилер у поєднанні з сімейною драмою. А тут на обкладинці ще вказано, що це домашній нуар. Отож, починається все це як сімейна драма, нам показують родину, чоловіка і жінку, яких шлюб на межі руйнування, вони довгий час намагалися зачати дитину, у них це не виходить, на них це гнітюче діє, особливо на дружину, і через це у них почалися проблеми в родині, і фактично на момент, коли ми починаємо читати книгу, вони вже майже не спілкуються одне з одним, ледве витримують присутність одне одного. Чоловік зранку втікає на 2 години раніше на роботу, аби якомога менше часу проводити з дружиною, приходить пізно і втікає, дивиться телевізор або втікає в спальню, тобто вони практично не спілкуються і нічого не роблять для того, щоб врятувати свій шлюб. Вони не відвідують психолога, не розлучаються, не спілкуються, не обговорюють свої проблеми, свої емоції і свій стан одне з одним. І ось живуть більше так, як співмешканці, за виключенням тих випадків, коли раз на місяць вони намагаються зачати дитину. І так щомісяця. Ну і одразу, поки не забула, хочу ще раз наголосити, що тут піднята тема безплідності, проблеми зачаття дитини. Ця пара лікується від безплідності, тому ця книга може бути тригерна для деяких читачів, тому я хочу наголосити, що тут є така тема, щоб ви знали. Ця книга дещо нагадала мені книгу Гіліан Флінн «Загублена». Там теж, до речі, оповідь ведеться від чоловіка і дружини з обох точок зору, так і в цій книзі. Ну і у Гіліан Флінн там теж деякі схожі моменти, хоча книги зовсім різні, але от трішечки вона мені якось за способом написання якось нагадала цю книгу. І я думала, що так буде всю книгу, тобто чоловік, жінка будуть описувати якісь свої там думки, свою точку зору, своє бачення. Але десь недалеко від початку з'являється ще один Головний персонаж, який розповідає про своє життя. Його звуть Ерік, і коли я вперше перегорнула сторінку і побачила, що там не Аніта або Адам, а Ерік, у мене була така реакція, хто це взагалі такий, хто такий Ерік? Я ж читала про Аніту і Адама, хто такий Ерік? Ну, думаю, гаразд, читаю далі, читаю про Еріка. Читаю, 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 далі вже Аніта, Адам, Ерік. Раптом з'являється ще один персонаж, якого звуть Марта. Ось, ну, зрештою, коли вже читаєш далі, то вже стає зрозуміло, хто такий цей Ерік, хто така ця Марта і до чого вони там. І загалом, от якраз уже далі, книга переходить більше в такий трилер, з'являється якась інтрига, з'являється якась загадка, що взагалі відбувається, читач не розуміє, читачу цікаво, мене це дуже інтригувало, мені хотілося читати. І скажу, що книга прочиталася мені дуже швидко, при тому, що я загалом читаю повільно, і одну книгу можу читати і тиждень, і два, і місяць, залежно від книги і від того, як вона написана і про що вона написана. То цю книгу я прочитала десь за 3, може 4 дні, тому що мені було дуже цікаво, <laughs> чим же зрештою це все закінчиться. Там є певна інтрига, певна загадка. Ця головна героїня Аніта починає знаходити у себе в шафі якісь речі, яких вона не купувала, знаходити у себе косметику, яку вона ніколи би собі не придбала. Вона думає, що це робить її чоловік, що він хоче з неї зробити божевільною, підкидає їй всі ці речі. А він, відповідно, каже, що ти <laughs> дійсно збожеволіла, бо я цього не робив. І, зрештою, далі ми вже дізнаємося, в чому там справа. І, повторюсь, книга мені була цікавою, вона мене заінтригувала, мені хотілося читати далі і далі, важко було відірватися від книги. І, зрештою, вона, можу сказати, вона мені сподобалася. В ній було те, що я загалом от люблю в трилерах, це якісь такі неочікувані повороти, якісь такі моменти, які мене здивували. І, власне, я не здогадалася, в чому там справа. Я таке в трилерах, в детективах дуже люблю. До перекладу зауважень у мене немає, читалася книга легко, зустрілося пару друківок, але це не смертельно, зараз майже в усіх книгах є одруківки, читанню це ніяк не заважало. Так, ну і про цю книжечку все. На жаль, не можу розповісти вам більш детально про сюжет і про свої враження, що саме мене вразило і що саме мені сподобалося, тому що це вже будуть спойлери, а я не хочу спойлерити, тому що, можливо, хтось із вас також захоче її прочитати. І наступна книга – це Керстін Ґір «Незабудка» від видавничого дому «Школа». Це перша книга в цій серії «Те, що неможливо побачити на світлі». І зараз скажу вам, хто перекладач. Переклад з німецької Марії-Вікторії Чабан.
Дуже красива обкладинка, вона, бачите, така і лакована, і soft-touch. Наскільки я розумію, це оригінальна обкладинка, в німецькому виданні така сама. Всередині ось такі ось форзаци теж красиві, вони, здається, однакові з обох боків, тільки тут немає екслібріса. Ну і всередині є якісь такі ось невеличкі ілюстровані літери над початком розділів. І ця книжка теж оповідається з точки зору двох різних персонажів, головних персонажів Квіна і Матильди. І це, як я вже сказала, підліткове міське фентезі. Головний герой Квін навчається в старших класах школи, і в один вечір він раптом бачить якісь дивні речі, бачить якусь сварку між молодою дівчиною і чоловіком в капелюсі, який їй погрожує. Потім долучаються якийсь страшний вовк, ще якась істота з величезними крилами. Там Квін втручається в цю сварку між цією дівчиною і тим чоловіком в капелюсі, і вони починають переслідувати всі його. Стається нещасний випадок, він потрапляє в автокатастрофу, в аварію, його збиває машина, і досить серйозно він таки постраждав, був на межі життя і смерті, лежав в реанімації, і от після цієї пригоди він на деякий час прикутий до інвалідного візка. Але після цієї аварії він почав бачити ще більше дивних речей, і крім того, ще у нього бувають такі моменти, коли він отримує якийсь суперзір, тобто він дуже чітко бачить речі, які знаходяться на великій відстані, які нормальна, звичайна людина побачити би не могла. Також у нього інколи з'являється суперслух, він також може чути деякі речі, які відбуваються далеко, а також абсолютно все, що відбувається навколо нього, тобто там якесь серцебиття, шурхіт, там, не знаю, волосся там, або сорочки якої нам, тобто дуже-дуже хороший слух у нього пробивається інколи, це не завжди, інколи от у нього такий суперзір і суперслух буває. Також він почав бачити якісь обличчя дивні в деревах, в рослинах, ще там в якихось предметах, в шибці, наприклад, у вікні. Бачить людей, які померли.
Але він не знає, що вони померли, він думає, що це живі люди, а виявляється, що ні, що інші їх не бачать. І його це дуже лякає. Ось, він не розуміє, що з ним відбувається, чи він збожеволів, чи що взагалі відбувається. От, пізніше він, звісно, дізнається, що таке, дізнається, що існує якийсь інший там паралельний світ, паралельний, не паралельний, але інший, який називається Засвіт. І ці ось істоти, там той вовк, то істота з крилами, як великий птах, той же самий чоловік в тому капелюсі, що вони всі походять з того засвіту. До чого тут взагалі Матильда? Вона його сусідка, вона живе навпроти, через дорогу від нього. Вона походить з дуже релігійної родини, в неї там ще є купа якихось кузин, кузенів, і він взагалі якось ніколи не відрізняв саме Матильду від її там двоюрідної сестри Луїзи. І сім'я Квіна завжди дуже недолюблювала цю релігійну сім'ю Матильди. У них там якась взаємна неприязнь, але оскільки з ним трапилося таке нещастя, то а ця Матильда, вона була все життя в нього закохана. Щоправда, таємно, звісно, що вона ніколи йому про це не розповідала, тому що він її не любить, зневажає її родину. Але вона дуже за нього переживала, дуже переймалася через те, що з ним трапилося, і ось якось так хитрощами хотіла прийти до нього додому, щоб дізнатися, як у нього справи. Вона сказала, нібито вона збирає там гроші, якісь пожертви для чогось, я вже навіть не пам'ятаю для чого. Ось, і під цим приводом прийшла, постукала в їхні двері. А мама Квіна дуже за нього також переживала, і він віддалився від своїх друзів, тому вона найняла Матильду для того, щоб вона спілкувалася з Квіном, тобто мама його платила їй за це. І він теж був, в принципі, не проти, вона його возила на візку інвалідному туди, куди він просив, і ось так ось вона стала його супроводжувати. І ось так ось випадково, коли Квін дізнається про засвіт і взагалі про інший світ, про якихось істот, які там живуть і переходять в цей світ, Матильда випадково стає свідком цього, як він це все довідався, і також в курсі цього. І вони, так би мовити, стають однією командою для того, щоб розслідувати, що це за засвіт і що там відбувається і так далі. Не можу розповідати вам більш детально, бо це будуть спойлери.
Книга написана добре, читається легко, і я думаю, що підліткам сподобається. Керстін Ґір – це та письменниця, яка написала трилогію Timeless і трилогію Зільбер. Timeless я люблю, Зільбер мені подобається виключно перша книга, друга і третя не дуже. Ось. А у випадку з Незабудкою, на жаль, мені ця книга, ну, не можу сказати, що не сподобалась. Вона мені була просто не цікава, якось не моє. І ця ось історія головного героя, і цей засвіт. Більшу частину книги мені було просто не цікаво. Я її читала виключно через те, що це ця авторка, через те, що мені колись сподобався Timeless, і я сподівалася, що, можливо, далі буде цікавіше. І насправді так і було, десь останні 100 сторінок мені, там, де почався такий екшен, мені стало цікавіше і, можливо, навіть я придбаю продовження, можливо, навіть захочу прочитати продовження цієї історії. Але більшу частину книги мені, на жаль, було не цікаво, окрім останніх 100 сторінок. Думаю, підліткам сподобається, їм буде цікаво, а я вже, мабуть, <laughs> забагато таких історій прочитала, тому мені було якось не цікаво. До перекладу цієї книги також не маю ніяких зауважень, мені також читалося дуже легко. Не знаю, не помічала я ніяких там помилок або речей, які би мене турбували, бентежили і не подобалися б в цьому перекладі. Єдине, що хочу сказати, це те, що мене здивувало в цій книзі, як тільки я її почала читати, це те, що тут прям такий дуже великий шрифт. Дуже-дуже, навіть не як у підліткових книгах, а як у дитячих книгах. Мені було не дуже зрозуміло, для чого було робити такий великий шрифт, та й поля досить великі, тому що можна було зменшити шрифт і використати менше паперу, і книга дешевше б коштувала, і ресурси використовувалися більш якось економно. От для порівняння зараз покажу вам в цій книзі і в цій книзі, які шрифти. Мені навіть в ідеальній він спочатку після незабудки здавався дуже-дуже маленьким. Хоча він не є маленький, він такий стандартний, нормальний. Бачите, який. Не знаю, видно вам, не видно, яка різниця в шрифтах. От, але різниця <laughs> дуже суттєва.
Ось. Ну і на сьогодні в мене все. Здається, все, що хотіла, я вам про ці книги розповіла. Я дякую вам за перегляд. Нагадую про свій промокод КнигоСвіт, який дає 10% знижки на сайті Vivat. На всі книги, не лише на книги видавництва Vivat, але там є виключення, ті книги, які вже йдуть за акційною ціною зі знижкою, або передзамовлення, або сертифікати. На них промокод не діє. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Ми збираємо кошти, ми, буктюбери, збираємо кошти для допомоги ЗСУ, які потім передаємо на різні запити, на різні збори. Проводимо благодійні лотереї, благодійні розпродажі книг. Можете просто задонатити на картки наших буктюберів, якщо маєте таке бажання. Всі реквізити, як завжди, будуть в описі під відео. Якщо хочете підтримати мій канал, якщо маєте таке бажання, то можете стати моїм патроном на Патреоні або закинути мені трохи грошенят на Монобанк. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!